Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це друга частина продовження того, як ми будуємо високі грядочки для нашого городу. Посилання на перше відео ви можете знайти або ось тут у куточку, або внизу в інфобоксі. У цьому відео ми будемо продовжувати готувати поверхню наших дошок. Також ми будемо вкривати їх фінальним останнім кольоровим вже шаром. І також почнемо збирати наші грядочки. Але не все нам вдасться так, як ми хотіли, і не все ми вспіємо зробити. А чому так сталося, побачите далі у відео. Тож буде цікаво, запрошую вас подивитися це відео та провести разом з нами цей час. Поїхали! Наступного дня ми продовжили підготовку наших дошок до збірки високих грядочок. Тут же я використовую шліфувальну машинку, обробляю дошку з одного плоского краю та обидва торці. І трошки так підкруглюю вуголки на торцях, щоб вони були не такими гострими і не пошкодили, якщо там зачепитися за них там ногою, щоб не було подряпини і було не так боляче. Тож я шліфувала дошки, а дочка та чоловік підготували розчин та продовжили вкривати наші майбутні грядочки захисним розчином. Я нагадаю, що цей розчин запобігає гниїнню деревини, також запобігає оселенню усіляких шкідників, які можуть там зимувати або створювати домівки у дошках. Також дерево оброблене таким чином менш схильне до горіння, тобто воно не запалає від іскорки чи вуголька, яке на нього може потрапити. Та й взагалі деревина, оброблена подібними розчинами, буде значно довше вам слугувати. І далі ми вже приступаємо безпосередньо до збірки грядочок. Вирішили починати з маленької, розмір її метр на метр, бо так нам буде легше зрозуміти, чи все вірно ми спланували і все вірно виміряли. Тож починаємо ми з того, що робимо розмітку для вкручування саморізів. Це ми вирішили робити для того, щоб у майбутньому, коли ми будемо сюди ще кріпити стовпчики ніжки, у нас не було такого випадку, що ми попали саморізом вже існуючий і нічого у нас там не пошкодилося. Тож робимо розмітку.
І далі чоловік наживлює саморізи, щоб потім, вже коли ми будемо фінально скручувати грядочку, все гарно зафіксувати. До речі, саморізи ми купували оцинковані, бо вони будуть значно довше слугувати на вулиці, ніж звичайні чорні. Так, вони стоять трошки дорожче, але воно того варте, бо ваші грядочки більше часу будуть вам слугувати і нічого у вас не розкриється через те, що саморіз вже просто перестав тримати. Дошку ми купували свіжопилену для грядочок, і ця дошка схильна до того, що вона може змінюватися у площині. Тобто, поки вона у нас тут трошки полежала, на вулиці було волого і деякі дошки трошки повело. Тому є деякі складності у тому, щоб їх скоротити разом і не залишилося ніяких щілин. У більшості випадків я трошки просто притримувала дошки, а чоловік закручував саморізи, але були й такі випадки, коли притискати потрібно було дуже сильно, в мене на це сил не вистачало, тому чоловік притискав дві дошки один до одної максимально щільно, а я вже допомагала йому і вкручувала за допомогою шурупокруту або дрілі, я вже не пам'ятаю, чим ми там користувалися. І ось так удвох ми все це збирали. З маленькими грядочками було значно легше, бо дошка коротка і її повело не так сильно. А ось з деякими великими грядками нам прийшлося дуже-дуже повозитися. Досить швидко ми налагодили процес. Я займалася розміткою під саморізи, а чоловік тим часом наживлював їх. І потім ми швиденько вдвох грядочку збирали. Але упродовж усього цього проєкту нас переслідував дощ. І на одному з етапів нам довелося зупинитися та перейти на веранду, щоб хоч якось сховатися від дощику. І там ми продовжили. Через те, що ми вимушені були працювати на веранді, місця нам там не вистачало, бо ми від дощу сховали там дошки, ми продовжили тим, що нарізали ножки-стовпчики. Для цього ми використовували брус 40 на 50. Спочатку хотіли купувати 50 на 50, але їх не було в наявності, тож брали вже те, що є.
Напилювали їх під необхідний нам розмір у тій кількості, яка була нам потрібна. Робили трошки більший розмір лише для тих грядочок, які у нас будуть для полунички, бо вони будуть в 2 рази вищі за всі інші. І коли ніжки були вже напилені, для тих грядочок, які були у нас вже зібрані, ми їх вирішили кріпити. І, як я казала, дуже зручно було, що ми, напевно, знали, де вже у нас скручені саморізи, і чоловік сміливо вкручував, не остерігаючись того, що він може потрапити в вже існуючий саморіз. Це дуже зручно та так комфортно було працювати. Ці стовпчики ми також обробляли розчином захисним, про який я розповідала на початку відео. І щоб через дощ не сидіти, склавши руки, ми приступаємо до фінального покриття наших грядочок. Ми використовуємо аквалазур, це такий деревозахисний акриловий захист з УФ-фільтром. У нас він в кольорі полісандр. Його треба дуже-дуже добре перемішати, бо через те, що він на водній основі, він розшаровується, і його треба перед використанням дуже добре розмішати. І потім, якщо ви продовжуєте фарбувати впродовж якогось досить довгого часу, теж періодично треба перемішувати цей розчин. Фарбували ми за допомогою валиків. Це досить легко, не виникло у нас жодних проблем. І завдяки попередньо нанесеному захисному розчину він слугував у якості ґрунту. Цей розчин, який аквалазур фінішний, він лягав досить легко.
Тож ми швидко впоралися з цією роботою. І є ще у мене для вас невеличкий лайфхак. Якщо ви будете залишати валики на наступний раз, то можна їх не просто помити, а краще їх залишити у воді. Потім ви просто їх відіжмете і будете користуватися. Це дуже зручно. Ми пробували і так, і так, і цей варіант найкращий. Але довго ми так теж не фарбували, бо почалася така злива, що забивала вже на пів нашої веранди, і працювати далі було просто неможливо. Тож ми вимушені були покинути цю справу і зробити собі вільний вечір з відпочинком. Новий день. Я буду продовжувати фарбувати наші грядочки. Частину ми з чоловіком зробили, коли був дощ, тут було дуже незручно. Великі я не зможу витягнути, вони отам от у сауні у нас зберігаються, тож буду фарбувати окремо дошки оці і маленькі, які залишились. Потім чоловік на вихідних буде їх збирати, і ми вже дофарбуємо ось ці перемички такі, стовпчики. І планувала ось тут розкладати дошки, але я помітила тут доріжку з великих таких комах, мурав'їв, чи як там вони називаються. Вони просто якісь гігантські. У нас тут не зроблена оця частина між це таки підлога веранди та плитка, там де доріжки. І ось тут трошки цей кирпич почав руйнуватися, і, мабуть, вони там вирішили зробити собі домівочку. І ось вони бігають ось тут. І отак біжуть, біжуть, біжуть. Тут бігають по плитці. Такі величезні такі. І біжуть у мене отут вздовж доріжки і кудись туди до садочку. Мабуть, там десь вже є тля. Поки що я так на кущах не бачила, але звідкись вони тягають, мабуть, якусь їжу. Тож я все тут посипала бросом. Ось вони тягнуть тут якусь Померлого побратима. Величезні такі, погляньте, які. Я розсипала брос ось тут, трішечки там, де вони ходять. І ось тут багато, де їх більш за всього бігає. Сподіваюся, вони його потягнуть теж у домівку і подохнуть. Це якась в мене просто напасть, ці мурав'ї, комахи. Я з ними вже третій рік поспіль борюся, але поки що вони беруть наді мною верх, але вже менше їх. Але у таких великих ще у мене не було. Буду травити, якщо вони не подохнуть від цього бросу, хоча він найдієвіший з усіх препаратів, які я використовувала, то в мене є аерозоль брос, і тоді от це все, що тут бігає, помре одразу. Отака я жорстока. Не люблю я окупантів, як і русню. Тож будемо з нею боротися отакими жорсткими методами. А я буду продовжувати фарбувати. Поки ми працювали над створенням грядочок, ми замовили ґрунт. І, а вже ж, коли машина нам приїхала його привезти, був дощ, і нам вигружали землю просто під проливним дощем. Ми її висипали коло двору і так залишили. Що ж, цей дощ просто нам докучав увесь цей час, і у наступному відео він теж нас не оминув. Тож, на цьому я сьогодні закінчую і пропоную вам дочекатися вже третьої фінальної частини, коли ми будемо встановлювати грядочки, та я буду висаджувати туди свої рослинки. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Чекаю вас у наступному відео. Всім мирного неба та затишних літніх вечорів. Всім па-па!